Вітаю, друзі! Сьогодні у нас випала нагода на один день завітати до міста Тайпей. Тож запрошую вас на прогулянку з нами по цьому найбільшому місту острова Тайвань. Якщо ми з вами не знайомі, то мене звати Сергій, ми з Житомира і вже більше вісімнадцяти років проживаємо у Сполучених Штатах Америки. Тож спробуємо побачити максимальну кількість визначних місць за один день.
У цьому короткому випуску про наш одноденний візит до міста Тайпей ми прогуляємося вулицями столиці Тайваню, відвідаємо декілька мальовничих храмів, завітаємо на площу Свободи та у національний меморіальний хол Чан Кайші, піднімемось на вершину найвищого у Тайвані хмарочосу та помилуємось видами на місто з гори Слона. Тож уперед! Ми прилетіли до Тайваню через інтернаціональний аеропорт, що знаходиться в тридцяти-сорока хвилинах від міста Тайпей, та оселилися в готелі під самим аеропортом. Через короткий час перебування тут для нас не було сенсу селитися ближче до центру міста. Нас одразу приємно вразило добре організовані та недорогі таксі, що швидко довезло нас до готелю. Після того, як черговий дощичок закінчився, ми прогулялися до найближчого містечка. Але район аеропорту виявився зовсім не туристичним, хоча й доволі аутентичним. Тут ми вперше зустріли розповсюджені у цьому регіоні зали ігрових автоматів, де замість іграшок у вас є шанс виграти різноманітні побутові предмети, такі як вологі серветки чи пральний порошок. Наступне, про що хотілося б згадати, то це був неймовірно багатий вибір страв під час сніданку. І хоча ми зупинилися у доволі простому готелі, сніданки тут були на славу. Ми ще довго будемо згадувати ці смачні та незвичайні для нас блюда з морепродуктів чи овочів.
Ці пельмені просто відвал шлунку.
Ну добре, повертаємось до теми дослідження міста Тайпей.
Але для того, щоб насолодитися Тайпеєм, до нього треба ще дістатися. Ми оселилися в готелі біля міжнародного аеропорту і до міста хвилин сорок на метро на потязі. Зараз нас чекає квест, щоб купити квитки і дістатися центру міста.
Купівля квитків на потяг виявилась не дуже складною задачею. Кожна станція облаштована автоматами з доволі простим інтерфейсом, і ми без проблем придбали жетони до потрібної нам станції у центрі міста. Квиток на одну людину від аеропорту до центру міста коштував приблизно п'ять доларів США. Сполучення між аеропортом та Тайпеєм забезпечується окремою гілкою метро Тайвань Аеропорт Ем Ар Ті. І хочеться відмітити його високий рівень, принаймні згідно нашого короткого досвіду. Станції та вагони охайні, зупинки заздалегідь та на декількох мовах оголошуються через динаміки та на цифрових екранах, та сам шлях прокладено по мальовничим районам міста Новий Тайпей.
В деяких місцях залізниця проходила повз хмарочоси та храми на висоті десятого чи навіть п'ятнадцятого поверхів. Під час монтування цього відео я збагнув, що на початку відео зробив помилку, назвавши місто Тайпей найбільшим містом Тайваню. Виявляється, що найбільшим містом є Новий Тайпей з загальним населенням понад чотирьох мільйонів людей, в той час як у столиці проживає два з половиною мільйони. Діставшись центру міста, ми попрямували до одного з найвідоміших храмів столиці Лунгшан Темпл. По дорозі до храму, наступним, що нам, дикунам зі штатів, кинулося в очі, це була величезна кількість скутерів, що є одним з основних видів транспорту у багатьох азіатських країнах. Згідно статистики, у Тайвані та Китаї приблизно шістдесят відсотків сімей володіють скутерами. Як виявилось, у Тайпеї декілька десятків храмів, бо поки ми прямували до вищезгаданого храму Лунгшан, то пройшли повз хоч і трошки менших за розмірами, але не менш мальовничих та значущих храмів. Так, зовсім незаплановано, ми завітали до храму Чінжуй, що є одним із найстаріших і найвідоміших храмів у Тайпеї. Засновано цей храм у далекому тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Основним божеством є патріарх Цінжуй, якому приписують здібності викликати дощ і зцілювати хвороби. Згідно брошури, що нам видали на вході, багато середніх та початкових шкіл в різні часи базувалися на території храму. Таким чином, храм Ціншуй зробив чималий внесок у освітню історію Тайпею. Цей храм вразив нас вишуканими драконами на даху, фресками, дерев'яним різьбленням та атмосферою затишку і спокою. Після цього, через десять хвилин ходи, ми дісталися вищезгаданого храму Лунгшан. І тут нас зустріла набагато жвавіша атмосфера. Цей храм виявився іще старішим. Він був заснований у тисяча сімсот тридцять восьмому році і присвячений декільком основним богам та богиням. Сюди приходять люди, щоб принести жертви та помолитися богині співчуття, богині покровительниці моряків, богу мудрості, а також богу кохання. В цьому храмі співіснують багато релігій, як то буддизм, так і даосизм. Храм вважається духовним серцем старого Тайпея.
Наступним місцем, яке обов'язково повинен відвідати кожен, хто приїхав до Тайпею, є Площа Свободи. Це одна з найвизначніших публічних площ Тайваню, розташована в центрі Тайпея. Вона є символом демократії, культури і історії країни, і також надзвичайно популярна серед туристів та місцевих мешканців. Побудовано площу у кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, і вона є частиною архітектурного комплексу, що був призначений для вшанування пам'яті китайського генералу, націоналістичного лідера та президента Республіки Китай Чан Кайші, що після поразки у громадській війні проти комуністів у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році переніс уряд на Тайвань. З приходом демократичних урядів після двохтисячного року культ Чан Кайші став піддаватися переосмисленню та критиці, і у дві тисячі сьомому році площу було перейменовано на площу Свободи. Колишній символ авторитаризму, площа стала місцем протестів, вшанування демократії, свободи слова та громадських прав. Однією із традицій, що зберіглася незважаючи на згадані зміни, є щогодинна зміна варти біля меморіалу, хоча і ця традиція була переосмислена. Зміна варти біля меморіалу Чан Кайші зберіглася як символ державності, дисципліни та традиції, а не персонального культу. Так як меморіал виконує роль музею історії Тайваню, то церемонія приваблює туристів як частину культурної спадщини. Це компроміс між переосмисленням авторитарного минулого та збереженням національних ритуалів. Таким чином, зміна варти стала загальнонаціональним, а не політичним актом. Окрім меморіалу Чан Кайші, на площі розташовані Національний театр та Національний концертний зал. В меморіалі, окрім величезної статуї Чан Кайші, розташовані експозиції про історію Тайваню, часи громадянської війни, японської окупації та становлення Республіки Китай. Також тут розміщено багато експозицій, присвячених боротьбі за демократію та свободу. Як було згадано раніше, Площа Свободи є обов'язковим місцем для відвідування під час вашого візиту до Тайпею. Але час не стояв на місці. Більше половини нашого дня у Тайпеї вже пройшла, тому настав час поспішати до наступного визначного місця столиці. Насолодившись по дорозі видами на місто та місцевими популярними реаліті-шоу, ми дісталися найвищого у Тайвані хмарочосу, що носить назву Тайпей сто один. Це п'ятисотвосьмиметрова будівля із ста одним поверхом, що з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий рік була найвищою будівлею у світі, поки цей титул не відібрав хмарочос Бурдж-Халіфа, що знаходиться у Дубаї.
Хмарочос Тайпей сто один визнано одним із найекономічніших та найекологічніших будівель сучасності. Як у більшості хмарочосів, у Тайпей сто один, окрім магазинів та офісних приміщень, є також і оглядові майданчики. У цьому хмарочосі вони знаходяться на вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому поверхах, це майданчики за склом, та на дев'яносто першому та сто першому поверхах, майданчики під відкритим небом. Квиток для входу на дорослого на нижні оглядові майданчики коштує приблизно двадцять доларів США. Після короткої десятихвилинної черги групи відвідувачів на швидкісному ліфті за тридцять сім секунд підіймаються до оглядового майданчику. В свій час цей ліфт, виготовлений фірмою Toshiba, також був найшвидкіснішим ліфтом у світі. Вітаю, друзі! Це Сергій, який зараз монтує це відео. У мене трошки менше тридцяти семи секунд, поки ліфт несеться зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину на вісімдесят дев'ятий поверх хмарочосу. Щоб нагадати вам, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар під цим відео для просування українського контенту у YouTube. Також, щоб не пропустити випуск про наступне не менш цікаве місто, що ми відвідаємо після Тайпею, не забуваємо підписуватись. Дякую за перегляд, ми вже майже під'їхали, ходімо глянемо на Тайпей з висоти п'ятсот метрів. Дійсно, види, що відкриваються на Тайпей та його околиці з оглядових майданчиків, просто вражають. Все місто лежить перед вами, ніби на долонях.
Ви знаєте, вісімдесят дев'ятий поверх – це досить високо.
Окрім видів на місто та інтерактивних карт, тут у відвідувачів є нагода ознайомитись ще з однією унікальною частиною конструкції хмарочосу.
Ще одна цікава річ в цьому, в цій будівлі – це найбільший в світі маятник. Він важить шістсот шістдесят тонн. Ще багато цікавих е, е, параметрів цього маятника, але він захищає цю будівлю від руйнування під час тайфунів чи землетрусів.
Хмарочос Тайпей сто один спроєктовано таким чином, щоб витримати тайфунні вітри швидкістю шістдесят метрів на секунду та землетруси, що доволі часто трапляються у цьому регіоні. Окрім гнучкої та водночас стійкої конструкції, у будівлю вмонтовано майже шестиметровий у діаметрі та вагою шістсот шістдесят тонн противовіз, що спроможен зменшити коливання башти на сорок відсотків. Це було просто неймовірно побачити записи коливання цього маятнику під час тайфуну та землетрусу, що трапилися у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Провівши ще декілька хвилин на відкритому оглядовому майданчику на дев'яносто першому поверсі, ми закінчили наш візит до цього унікального хмарочосу. Цікаву річ, що ми помітили на виході, було те, що ліфт спускається довше, ніж підіймається – сорок п'ять секунд.
Тут на кожному кутку є магазини севен елевен, в якому дуже швидко можна щось перехопити, то нам сподобались такі невеличкі конвертики з рисом, з якоюсь начинкою, риба чи м'ясо, і загорнуті в водорості. Шкурка. Ну, як, як суші, як суші таке. Поки що встигаємо по графіку. І ще одне місце, яке ми планували побачити, це гора Слона, з якої повинен відкриватися вид на Тайпей класний. То зараз хвилин, не знаю, десять будемо підійматися.
Гора Ксіаншан, чи гора Слона, знаходиться у п'ятнадцяти-двадцяти хвилинах ходи від Тайпей сто один і є однією з найпопулярніших природних пам'яток у Тайпеї, що відома своїми панорамними видами на місто, особливо на хмарочос. І хоча її висота становить лише сто вісімдесят три метри, завдяки близькості до міста з її оглядових майданчиків відкриваються вражаючі краєвиди на місто. Стежка на гору облаштована сходами, поручнями та зонами відпочинку, і одразу зауважу, що відпочинок вам знадобиться. Підйом наверх доволі похилий, але, як згадувалось, види, що відкриваються на місто, того варті. На цей день для максимального знайомства з культурою Тайпею у нас ще був запланований візит до одного з багаточисленних нічних базарів міста. Але під кінець такого насиченого дня у більшості з нас батарейки сіли, тому довелося залишити знайомство з атмосферою нічного базару на наступний візит. Нам настав час прощатися з цим колоритним та жвавим містом та вирушати далі.
Ви, мабуть, спитаєте, чому тільки один день на таке велике місто, як Тайпей. Все просто. Це був наш перевалочний пункт, а наш пункт призначення – це місто Шанхай. То зараз ми чекаємо на літак, щоб дістатися цього мегаполісу. І тому, щоб не пропустити наступний випуск, підписуйтесь. А також для просування українського контенту залишайте коментарі під цим відео, ставте вподобайку. Дякую, що продовжуєте мандрувати з нами, і до зустрічі у нових відео.